Авіатор, котрий і без того крокує у підвалі турнірної таблиці, приїхав до Запоріжжя з суттєвими проблемами. Мало того, що прибули лише за півгодини до початку матчу, так ще й в тринадцятьох, враховуючи граючого президента клуба Андрія Мельника, котрий виконує ще й обов'язки головного тренера. Тож очікувати якихось сенсацій від такої ослабленої компанії було не варто. Щоправда, і З Т Р вийшов на гру далеко не в оптимальному складі. Керманич запоріжців Олександр Різанов залучив до команди чотирьох гравців вищолігового З Т Р з ДЮСШОР – Антона Лінника, Антона Мороко, Віталія Псьола та Дмитра Янковського. Господарі стартували з масованої атаки воріт Сергія Русинова. На перших порах він виручав, втім, згодом запоріжці знайшли до нього підхід. Поступово збільшуючи перевагу, ЗТРівці доводять її до дев'яти очок і з тим йдуть на перерву. З середини другого тайму Олександр Різанов випускає молодь. Догравав З Т Р новобранцями плюс Стецюра, Константинов та Попов. І навіть молодіжним складом запоріжці легко довели матч до розгромної перемоги тридцять чотири двадцять три.